Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт Спрей 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Псилобальзам гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ми у незвичайному місці. Це Велесова ферма. Його господар кілька років тому кинув великий бізнес, переїхав у хащі, побудував тут ферму і зайнявся, ну насправді, відродженням автентичних українських корів.
Іди сюди, іди, іди, я тебе поглажу, іди сюди, іди, іди.
Кілька років тому кандидат ветеринарних наук Михайло Травецький залишив хлібне місце топ-менеджера агрохолдингу і переїхав зі столиці на Чернігівщину. Купив квартиру у Прилуках, перевіз туди родину, а сам живе на дачі біля побудованого ним же корівника і пасовиська на місці недавніх чагарників біля села Красляни Ладанської громади. Ферма має звучну назву Велесова. Причина поважна – на честь головного племінного бика української сірої породи корів Велеса.
Я ж тобі оводів поганяю на тобі, поганяю оводів. Ну все, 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 ти хороший. Велес – це в мене бик-плідник. Фактично, я вам скажу, приїхав він до мене із Асканії Нової.
На старті створення власного бізнесу на молоці ветеринар у п'ятому поколінні бачив простий шлях. Купив корів, надоїв молока, продав, дещо здав на м'ясо ресторанам. Але патріотичність і відчуття місії перемогли прибутковість. Травецький зрозумів, що українська сіра – праматір усіх європейських корів.
100 років назад рівно сірої рогатої худоби, сірої української худоби, у нас було в Україні біля 2 мільйонів голів. Це була основна худоба, і робоча, і давала молоко, і телята, і шкури, все робили. На сьогоднішній день її залишилось біля 500 голів.
У стаді поголів'я поки що мало, з півсотні особин. Кожен з биків має ім'я давньослов'янських богів – Велес, Ярило, нещодавно народився Перун. Частину корів вдалося перевести з Асканії Нової незадовго до того, як усі залишки української сірої там знищили росіяни. Травецький багато років працював тваринником у Британії і каже, що там одна людина може обслуговувати ледь не цілу ферму з сотнями тварин. Тому у себе на хуторі він вправляється самотужки з двома-трьома постійними помічниками. У перші ж дні після повномасштабного вторгнення людей навколо ферми побільшало.
Чернігів, Суми, Київ, понаїжджали тут з котиками, собачками, я тут і лікував усіх, і годував. До того моменту, поки не пішли із Сумської області, не пішли колони сюди до нас уже. І фактично перше бойове зіткнення було фактично тут за лісом.
Гості зникли, з тваринами залишився господар із одним помічником. Молоко не виливав.
Я це молоко просто розвозив по блокпостах, по бомбосховищах. От я його просто роздавав усім людям, не було готівки, роздавав безкоштовно.
Найважчі місяці весни 22-го у минулому. Але і зараз левову частку роботи фермер-ветеринар робить сам. Від лікування, доїння до приймання пологів та приготування сметани або моцарели. А ще наш герой – відомий усій фермерській Україні консультант з великої рогатої худоби. Він допомагає в онлайн-режимі вирішувати проблеми з коровами господарям з усіх українських регіонів і навіть за кордоном. Веде власний YouTube-канал і постійно приймає екскурсії. Тримається на плаву завдяки щоденному молоку, вершкам, сметані, кисломолочному сиру і навіть моцарелі, на якій стоїть черга із замовників. Рентабельність підприємства складає до 30%.
Якщо б я займався сугубо молочним бізнесом, без сірої, без білоголової, без місії, от чисто тупо бізнес, то я вам скажу, тут рентабельність була б на рівні 50-60% железно.
У подальшому рятівник автентичного поголів'я саме українських корів збирається розширити ферму і збільшити генофонд майже втрачених порід до безпечного для їх майбутнього рівня. Не задля пафосу лідерка українського руху Slow Food називає прилуцького трудівника «атлантом».
Але суспільство цього ще не розуміє. Тобто він, я наче як в авангарді йде, да? Він створює зараз племінне господарство. Тобто він вирощує для майбутнього, для нас, українців, наші породи, для того, щоб ми, коли до нас вже дійде, і ми зрозуміємо, що це є наша унікальність, що краще наші, ніж будь-які там інші голландські чи датські. І тоді ми зрозуміємо велич цієї постаті.